Той самий преміум, котрий вже становиться доступною для людей. Вже майже кожен може приїхати і купити її. Також у нас доступна така функція, як лізинг, тобто взагалі тоді кожен може купити. Берете на 5 років 30 тисяч гривень в місяць і їздите на такій кралі. Дивіться, це у нас А8 лонгова. Вона у нас, звичайно, не кватро, вона у нас 4-літрова на максимальнішій комплектації, яка взагалі можлива. Це у нас офіційна машина, вона у нас на підігрівах, на вентиляціях. Ззаді у нас є моніторчику, також лючки. Тут масажики, регульовки, все, що потрібно. Двойной стеклопакет, машинка виглядає класно на свої роки, їде гарно, повністю технічно справна. Можете поїхати куди завгодно. Пам'ять сидінь тут, пам'ять сидінь позаду, шторки. Отакий от рульочок в гарному стані. Тут також масажі, ночне бачення є, камерки 360. Тут також все як положено. Тому приїжджайте до нас в Республіка Парк по Кільцевій 1, робіть тест-драйв цієї гарнюні і забирайте. Чекаємо.